Територіальні центри комплектування Вінниці не визнають Конституцію України.
Конституцію України визнаєте? Питання, Конституцію України ви визнаєте?
Я не збираюсь відповідати на ваші
Чому ТЦК хочуть у Вінниці створити Вінницьку Народну Республіку? Невже вони справді сепаратисти? Сьогодні ми про це з вами і поговоримо. А також ви побачите відео, як вони себе поводять з громадянами України. Це, друзі, просто треш.
Для чого ми? А чого?
Моє право.
Ми на своїй території, ми що хочемо, то робимо.
Чомусь деякі люди вирішили, що якщо в Україні йде війна проти Рашистської Федерації, то вони мають повне право знущатися з громадян. Більше того, вони чомусь вирішили, що Кримінальний кодекс, Конституція та інші міжнародні договори України не діють. А отже, роблять усе, що вони хочуть, і їм начхати на закон. Але, друзі, саме ми проти цього і воюємо. Саме проти свавілля, саме проти узурпації влади, саме проти уособлення зла, проти несвободи слова. Тому що рашистія – це і є оте усе, що сьогодні ви побачите, хочуть зробити вінницькі воєнкоми на території Вінниці. Іншого пояснення їх діям ми поки що не знайшли. Ви подивитесь зараз це відео, як вони себе поводять, і обов'язково пишіть в коментарях, що вони хочуть: створити Вінницьку Народну Республіку, чи вони просто незрозуміло звідки вилізли і не знають, що в Україні є Конституція та закони України. Більше того, вони прийшли на чужу приватну власність, забороняють людям їх знімати, начебто знімати військовослужбовців не можна. Ви тільки вдумайтесь у це їх повністю зашкварений маразм, тому що по-другому, друзі, назвати такі дії працівників ТЦК Вінниці неможливо. Не забувайте, що ми виходимо тільки завдяки вам. І тільки завдяки вам ми можемо вести боротьбу проти рашистів, які в нас всередині хочуть зробити з України рашистію. Бо, на превеликий жаль, ТЦК зашкварились вже так, що далі нікуди. Корупція в Україні просто дійшла до апогея. Тож підтримайте нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А хто не може, друзі, ставте лайки, поширюйте це відео обов'язково, тому що тільки так ми можемо зупинити свавілля цих продажних чиновників.
Повірте, вони дуже бояться розголосу. Темрява боїться світла, а камера журналістів – це і є світло, яке працівники журналістики показують усьому українському народу. А народ України має право знати своїх героїв, бо свавілля в Україні не буде. Рано чи пізно ми усю цю нечисть з вами переможемо. Не тільки зовнішнього ворога, а й тих, хто, використовуючи владу під час військового стану, вирішує свої якісь шкурні питання. Одних мобілізувати, інших за хабарі відпустити. І не забувайте відео поширювати в своїх соціальних мережах. Хай люди знають правду і бачать цих ТЦКшників, бо завтра кожен може попасти на них. Більше того, на відео ви побачите такого собі Кищук Валерія Васильовича, який, дорогенькі, тільки вдумайтесь, на даний час являється, згідно витягу з Державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, знаєте ким? Директором Ямпільського кар'єру. Більше того, раніше він був судимий за підробку документів, причому є вирок суду, обвинувальний вирок суду, який набрав законної сили. Тобто ми можемо чітко говорити, що ця особа є злочинцем згідно рішення суду, а саме вироку суду, який ви зараз бачите на своїх екранах. Посилання на цей вирок ми залишимо в описі під цим відео. Також вказаний працівник ТЦК засуджений в адміністративному порядку за неуплату заробітної плати працівникам. Ви тільки вдумайтесь, друзі, також посилання ми залишимо в описі, почитайте, що це за людина. А що саме страшне, друзі, так він був підозрюваним чи то обвинуваченим у справі, ви тільки вдумайтесь, і він це говорив журналістам з РІА, за ухилення від мобілізації. І ось ця ось особа тепер мобілізує інших людей. І це, друзі, ще не все. Також він приймав участь у перестрільці в місті Ямполі. І не проти кого-небудь, а проти жінки. Ось її пряма мова.
Приехали ребята, национальный корпус, забирать памятники, которые мы делали героям АТО. А я на работу, они уже приехали, были на территории, а я на работу зашла в 9:25. Машина уже была заказана, все. Вот, и когда я заходила по территории, увидела краем глаза, что проехало 5 машин, белая, там, две белые, черная машина. И Подходит один такой плотный парень, вот, и говорит: кто тут главный, идите сюда, сейчас будем разбираться. Я говорю: ну я главная.
Да, дійсно, була стрільба, була, на жаль, стрільба по нашим хлопцям з вогнепальної нарізної зброї.
З огляду на вище вказане, у нас є підстави вважати, що територіальний центр комплектування Вінниці є ніщо іншим, як збродом ухилянтів, які були раніше за це чи то судимі, чи то підозрювані, які підроблювали раніше документи, за що є вироки судів і так далі. А тепер, друзі, давайте подивимося, що ось цей ось злочинець, який підроблює документи, говорить, як боїться камери та як себе нахабно веде. Все в кращих традиціях рашистів.
Будь ласка, опустіть телефон.
Ні.
З якої?
Ми Збройні Сили України.
Ми на своїй території.
Знімаємо з нашої стороною. Ви не маєте права нас знімати.
Ми на своїй території маємо право приватній території. Покажіть, яким законом. 19 стаття Конституції України.
Відійдіть на два кроки від мене.
Я на своїй землі, ви тут прийшли до мене, не я до вас.
Відійдіть на два кроки від мене.
Відійдіть ви на два кроки. У Конституцію України визнаєте? Питання, Конституцію України ви визнаєте?
Я не збираюсь відповідати на ваші питання.
А, то ви, виходить, по бандформування незаконне, правильно?
Ви хто такий?
Я людина.
Я банк формування?
Да, 17 стаття, не створені законом.
Законне, незаконне?
Хто ви? Представте.
Банк формування скільки має бути осіб?
Представте.
Скільки має бути осіб? Скільки?
Там не має бути осіб.
О.
Ви повинні бути створені законом. Хто ви є такий?
Я буду відповідати оперативній групі, яка зараз сюди прийде.
Представте. Ви будете відповідати владі безпосередньо, народу. Я є людина. У статусі людини.
Ми це вже почули.
От прекрасно.
Зараз приїде сторона, яка буде відмічати нас і все.
Відповідайте. Я є влада безпосередньо. А, да, добро. Хорошо, тоді визиваємо тоді по-правильному. Слідчо оперативно зараз будемо фіксувати людей, які навіть не представляють. От і вам і держава, типа.
Хлопці, визивайте СБУ, за те, що вона знімає.
Державні органи.
Та ви що?
Да.
А я не маю права знімати? Та ви що?
Ні, ви не маєте права знімати військових.
Та ви що?
Так?
Так. А ну дай мені.
Не на ім'я, а на ТЦК.
Важення конкретно. Це не це.
ТЦК. Ні, дивіться.
А що таке ТЦК? Ви співробітник ТЦК?
Дивіться, я вам покажу. Так. Дивіться, мені не знімайте, будь ласка.
Ні, мені не треба туди дивитися. Для чого мені? А чого?
Маю право.
Ми на своїй території, ми що хочемо, то робимо.
Розумієте, дивіться, є рішення коменданта,
Покажіть посвідчення своє.
ось щодо для територіальних.
Потримай. Так, давайте по порядку. Конституцію України визнаєте?
Дивіться, я вам поясню, є рішення коменданта.
Давайте по порядку, давайте конструктивний діалог буде. Конституцію України визнає.
У мене немає бажання вести діалог. Ми зараз працюємо, ми чекаємо, почекаємо.
А чому? То ви, виходить, бандформування, яке не має бажання спілкуватися тоді, коли заходить мова про закон.
Ми очікуємо, ви викликали поліцію, оперативну групу, ми очікуємо оперативну групу.
Давайте будемо конструктивні.
Зараз будемо робити все по закону.
Оперативна група приїхала. Я до вас зараз звертаюся.
То зараз вони прийдуть і все. Я вам сказав.
Конкретно. Конституцію України визнаєте?
Очікуємо оперативну групу.
А чому ви уходите? Не хочете? Тож ви ж себе позиціонуєте як державний орган. Тобто ви тоді повинні бути посадовою особою. Тоді ви порушуєте закон свої ж, внутрішні, чи як? Смішно просто. От приходите на лоха тут розводите і, ну, не завжди, та будемо, звісно, чим.
Діємо згідно чинного закону. Повноваження на повіщення.
Повноважень у вас нема, ви приватна організація. Ще раз повторю. Ви навіть не воїн ЗСУ, ви робітник ТЦК, розумієте? І ви зараз йдете проти свого народу.